Життя, що ж воно таке і як його пізнати? А пізнаємо його ми кожен, пізнаємо ми його щоразу і пізнаємо його ми з усіх боків. Але ж ми знаємо, що в житті буває не завжди солодко, буває не завжди гладко, буває важко, буває прикро, буває навіть нестерпно боляче. Нам даються різні випробування життя, і нам доводиться їх долати. І найголовніше, ми повинні пам'ятати про те, що своє життєве поле ми просто зобов'язані перейти з гідністю. І ми повинні пам'ятати про те, що на ньому обов'язково залишаються наші сліди, які будуть бачити не тільки наші діти, не тільки наші внуки, їх бачать завжди посторонні люди. Тому я думаю, що в кожного буває всяке в житті. Хоч іноді ми дивимося на когось, здається, так все легко, так все просто, а як це йому вдається? А тільки тій людині знайомо і відомо, як йому це вдалося пройти, перебути, здолати, нікому не плакатись, нікому не скиглити, йти з високо піднятою головою і намагатися не впасти. А якщо, не дай Господь, впали, то обов'язково підійматися, тому що не страшно впасти, страшно не піднятися. І я теж можу сказати, що в житті моєму теж буває всяке, в житті моєму теж буває і біль. Життя це чорно-біле, це двояке, у ньому рани, сиплють на них сіль. В житті пізнати всяке довелося, і випила багато полину. Та й досягнуть багато що вдалося, і прикрість я пізнала не одну. Життя свої стежини прокладає, доводиться по них мені йти, дорогу самоцвітом не вкладає, але ж багато що дає знайти. Життя мені умови теж диктує, вони, бува, не завжди по душі, але ж воно вирує і вирує, і загнана буваю ним глуші.
В житті моєму, як на довгій ниві, і збіжжя є, а є і пустоцвіт. Не всі ті пустоцвіти справедливі, та ними запорошений весь світ. В житті моєму є дзвінкі потоки, вони снаги в усьому додають. Сміливо йду, сміливо роблю кроки, а темп думки й бажання задають. Насправді, від того, як ми йдемо життєвими стежинами, як ми крокуємо по нашій життєвій ниві, все залежить тільки від нас. Залежить від наших бажань, від наших прагнень, від тієї ситуації, в якій ми опинилися, яка іноді не завжди від нас залежить. Але від нас залежить, яке ми будемо приймати рішення. Ми його будемо приймати для себе, тому що нам потрібно це здолати, нам потрібно це пройти. Тому дуже хочеться, щоб в кожного, в кожного, в кожного, кожнісінької людини були тільки приємні моменти життя. Щоб отого всякого було дуже багато, але те всяке було тільки приємним, тільки радісним, від чого би ми отримували неабияке задоволення. І наші думки, щоб надалі вирували, вирували, щоб ми бачили мрії, щоб ми ставили перед собою мету і щоб ми до тієї мети обов'язково нашими життєвими стежинами йшли.